Доброго дня! Регіональне відділення Фонду державного майна України по Полтавській та Сумській областях сьогодні вітає вас на презентації календаря аукціонів об'єктів державного майна, оренди та приватизації на Полтавщині на грудень 2022 року. Спікери нашої зустрічі – начальник відділу оренди Тетяна Полях та провідний спеціаліст відділу комунікацій Ралєва Наталія.
Вітаю усіх! Я Тетяна Полях, і сьогодні пропоную вашій увазі інформацію про аукціони, які на сьогодні оголошені в системі «Прозоро продажі». Ну, для початку хотіла б розказати, ну, нагадати, ми вже неодноразово це з вами обговорювали, як все ж таки можна орендувати майно. Для цього потенційному орендарю необхідно знайти вільний об'єкт державної власності, який він бажає орендувати. Необхідно зареєструватися на будь-якому із майданчиків, які підключені та співпрацюють в системі «Прозоро продажі». Потім необхідно надіслати орендодавцю, регіональному відділенню заяву з проханням про включення цього об'єкту до переліку першого типу. Далі потенційному орендарю необхідно перевірити це включення до переліку на сайті orenda.gov.ua та ознайомитися із детальною інформацією про об'єкт оренди. І після цього можна подавати заявку на участь в аукціоні через свій особистий кабінет. На сьогодні на сайті оголошено два аукціони на грудень місяць. Перший наш аукціон – це частина нежитлового приміщення площею 6,4 квадратних метра, що обліковується на балансі управління Державної казначейської служби у Лубенському районі. Адреса об'єкта оренди – місто Лубни, вулиця Ярослава Мудрого, 17/1. Стартова ціна оренди 118,84 копійки. Дата аукціону 6.12. Останній термін подачі заявок до 5.12. Срок оренди на період воєнного часу та 12 місяців після його припинення чи скасування. Майно передається в оренду за будь-яким цільовим призначенням, крім груп цільових призначень, які обмежені балансоутримувачем. Наступний наш об'єкт – це частина адміністративної будівлі експлуатаційної дільниці з реммайстернею. Загальна площа об'єкта оренди 265,9 квадратних метрів. Майно обліковується на балансі регіонального офісу водних ресурсів у Полтавській області.
Об'єкт оренди розташований у селищі Соколова Балка, вулиця Перемоги 9Б, Полтавський район Полтавської області. Стартова ціна оренди 265,9 гривень. Дата аукціону 14.12.2022, останній термін подачі заявок до 15 грудня 2022 року. Строк оренди на період воєнного стану та 12 місяців після його припинення чи скасування. Майно передається за будь-яким цільовим призначенням. На сьогодні це всі наші аукціони, але ми продовжуємо працювати і будемо далі оголошувати аукціони, тому прошу слідкуйте за інформацією, яка розташована на сайті orenda.gov.ua щодо нових аукціонів. Чекаємо вас і запрошуємо до участі в аукціонах з оренди. Дякую за увагу.
Тепер пропоную перейти до малої приватизації. Був підготовлений регіональним відділенням інформаційний бюлетень на грудень 2022 року. Мета приватизації – це основне завдання – це перезапуск та подальший розвиток виробництва. Кожна залучена інвестиція – це допомога бюджету нашої держави, а також допомога нашим Збройним силам України, створення дієвих передумов відбудови та економічного відновлення держави. І, мабуть, одне із найголовніших – це створення нових робочих місць. Для того, щоб стати учасником аукціону і придбати об'єкт малої приватизації, в першу чергу потрібно перейти на сайт privatization.gov.ua і ознайомитися з списком об'єктів. Далі обрати об'єкт, вивчити інформацію про нього та ознайомитися з умовами продажу. Наступний крок – це реєстрація на будь-якому з майданчиків Прозоро продажі. Потім потрібно подати заявку на участь, підкріпити всі необхідні документи і сплатити гарантійний та реєстраційний внески. Далі взяти участь в самому аукціоні та перемогти, пройти кваліфікацію та підписати протокол, потім сплатити кошти та укласти договір купівлі-продажу, і все, ви є власником об'єкту. 5 грудня відбудеться онлайн-аукціон за методом покрокового зниження стартової ціни та подальшого подання цінових пропозицій єдиного майнового комплексу державного підприємства Кременчуцька міжрайонна коконосушарка «Міжрайшовк». Загальна площа даного активу складає майже 470 квадратних метрів. До складу входить будівля коконосушарки, частина складського приміщення, два гаража, погріб, ємкість для води, навіс, вимощення та огорожі. Стартова ціна даного лоту складає майже 1,5 мільйони гривень. І нагадую, що розташовується ЄМК в місті Кременчук, вулиця Київська, 71.
В селі Степовому є також два об'єкти. Перший із них – це будівля колишнього дитячого садочку. Знаходиться за адресою село Степове, вулиця Матросова, 11. Аукціон буде проходити 5 грудня 2022 року. Стартова ціна 82 950 гривень. Даний об'єкт знаходиться в середній частині самого села Степове, поруч розвинена цивільна інфраструктура, є житлові приватні будинки, магазини та автозаправна станція. І наступний об'єкт в селі Степове по вулиці Шкільна, 3 – це будівля колишнього клубу. Площа даного об'єкту 199 метрів квадратних. Аукціон також буде проходити 5 грудня 2022 року і стартова ціна 53 500 гривень. Наступний об'єкт – це знову ж будівля колишнього клубу в Кременчуцькому районі, село Великі Кринки. Дана одноповерхова будівля має площу 361 метр квадратний. Аукціон також буде проходити 5 грудня і стартова ціна понад 120 тисяч гривень. Будівля колишньої лазні в селові Вишневе. Також аукціон буде проходити 5 грудня 2022 року. Стартова ціна 52 тисячі 850 гривень. Онлайн-аукціон за методом покрокового зниження стартової ціни та подальшого подання цінових пропозицій. Даного об'єкта відсутні інженерні комунікації, але в загальному стан задовільний. Один із найбільших об'єктів приватизації на Полтавщині – це ЄМК ДП «Жовтневий спиртовий завод», який знаходиться в місті Карлівка, вулиця Полтавська, 3. До складу єдиного майнового комплексу входять будівлі та споруди 93 одиниці, транспортні засоби 23 одиниці, обладнання, устаткування, інвентар та інше рухоме майно – це 506 одиниць. І також підприємство має 7 земельних ділянок загальною площею понад 90 гектарів, які належать на праві постійного користування державному підприємству. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації про Жовтневий спиртовий завод, то на нашому YouTube-каналі є огляд ділової екскурсії, яка відбулася 22 листопада на саме підприємство. Переходьте та переглядайте відео. Знову будівля колишнього клубу в селі Іванівка, вулиця Центральна, 6. Площа даного об'єкта 318 метрів квадратних. Об'єкт приватизації в оренді не перебуває і земельна ділянка під даним об'єктом окремо не виділялася. Аукціон відбудеться 12 грудня 2022 року. Стартова ціна 85 400 гривень.
Знову клуб в селі Тимки. Будівля колишнього клубу площею 398 квадратних метрів розташовується в центральній частині села. Інженерне обладнання відсутнє і даний об'єкт приватизації також в оренді не перебуває. Аукціон відбудеться 12 грудня, стартова ціна 191 340 гривень. Село Хоружівка, будівля колишнього клубу. Відбудеться також онлайн-аукціон за методом покрокового зниження стартової ціни та подальшого подання цінових пропозицій. Аукціон буде проходити 12 грудня, стартова ціна 194 315 гривень 50 копійок. Полтавський район, село Розсошенці. Нежиле приміщення номер 128 знаходиться в житловому будинку. Актив має загальну площу 258 метрів квадратних і дуже гарне розташування. Полтавчани знають, що Розсошенці – це як район нашого міста, туди курсує транспорт без проблем, і цей район є густонаселеним, тобто можна, в принципі, відкрити будь-який бізнес. 14 грудня відбудеться аукціон і стартова ціна 12 789 гривень 31 копійка. В селищі міського типу Шишаки є також гараж площею 27 метрів квадратних. Він знаходиться в гаражному кооперативі по вулиці Партизанській. Даний об'єкт можна використовувати для власних цілей, як склад для обладнання або інструментів, або ж для того, щоб ставити власне авто. Аукціон відбудеться 15 грудня 2022 року і стартова ціна 9600 гривень. Нежитлове приміщення на Розсошенцях, приміщення номер 129, площа даного приміщення 78 метрів квадратних. Знаходиться на першому поверсі житлового п'ятиповерхового будинку. До складу входять дві кімнати, тамбур, кабінет та складське приміщення. Є наявні інженерні конструкції, а також задовільний технічний стан. 19 грудня буде відбуватися аукціон, стартова ціна 3131 гривня 5 копійок. Сьогодні ми вам дякуємо за увагу і запрошуємо брати участь в наших онлайн-аукціонах, адже інвестиції в державу – це зараз найкращі інвестиції, які можуть допомогти в умовах військового стану. Ми продовжуємо працювати, не дивлячись ні на що. Регіональне відділення Фонду державного майна України по Полтавській та Сумській областях завжди на зв'язку, і виключення світла нам не завада. Сьогодні дякуємо вам за увагу.
Дякуємо за увагу.